Пригоди Гуллівера. Джонатан Свіфт. Англійський лікар на ім'я Гуллівер відпливав у Південне море на борту трищоглового бригу Антилопа. Не вперше вирушав Гуллівер у плавання, він любив мандрувати. Багато місяців пливла Антилопа Південним морем, і їй усміхалася удача. Але якось зчинилася страшна буря. Корабель кидало з боку на бік, як горіхову шкаралупку. Вночі вітер поніс антилопу прямо на гостру скелю і кинув на каміння. Корабель розбився на тріски. З усієї команди вижив лише Гуллівер. Він відчайдушно боровся з хвилями, але сили його закінчувалися. Він захлинався і задихався. Намоклий каптан і набряклі черевики тягли його вниз. Раптом його ноги торкнулися дна. Це була мілина. Виснажений, але радий порятунку, Гуллівер вибрався на берег, опустився на землю і заснув. Коли Гуллівер прокинувся, був уже ясний полудень. Сонце світило просто в очі, тож він примружився і хотів був затулити обличчя долонею, але не зміг підняти руку, бо щось її міцно тримало. Так само не ворушились ані інша рука, ані ноги, а коли лікар спробував підвести голову, виявилося, що його волосся також припнуте до землі. Зненацька щось продзищало повз нього, та зрозуміти, що це, він не зміг, оскільки бачив лише небо над собою. Раптом щось живе видерлось на його ногу і дісталося до грудей. Доклавши зусиль, Гуллівер глянув долу і побачив крихітного чоловічка у три пальці на зріст, озброєного луком і стрілами. Напнувши всі жили, Гуллівер насилу звільнив праву руку і, завдавши собі нестерпного болю, трохи послабив шнурки, що прикріплювали його волосся до землі з лівого боку, що дозволило йому трохи повернути голову. У ту ж мить він відчув, як у його ліву руку ввігналося з сотню стріл, що кололи його, наче голки. Тоді Гуллівер подумав, що найобачніше буде лежати поки що тихо, а вночі, користаючись вільною лівою рукою, визволитися зовсім. Повернувши голову, наскільки дозволяли кілочки та нитки, він побачив цілу армію маленьких чоловічків. Одні з них старанно працювали, продовжуючи прив'язувати його до землі, а інші стукали крихітними молоточками, збиваючи дерев'яний поміст. Коли поміст був готовий, на нього піднявся чоловічок у мантії. Гуллівер здогадався, що це якась важлива особа, можливо, королівський посол. Гуллівер вирішив попросити, щоб його нагодували. Він підняв палець і кілька разів підніс його до губ. Людина зрозуміла цей знак. Невдовзі з'явилися маленькі візки, завантажені бочками з вином та кошиками з їжею. Кожна діжка була розміром зі склянку. Спраглий і голодний Гуллівер зараз випив все вино І проковтнув кілька сотень булочок, 5 смажених бугаїв, 8 в'ялених баранів, 19 окістів і сотні дві курчат і гусей. Все це було крихітних розмірів. Після їжі та вина Гулівер міцно заснув. Крихітні люди тільки цього й чекали. За допомогою хитромудрих пристроїв вони затягли його на величезну дерев'яну платформу на колесах і повезли до столиці, до свого імператора. Прокинувшись, Гулівер став з цікавістю роззиратися на всі боки. Ніколи він не бачив таку гарну країну. Сади та луки тут були схожі на строкаті квіткові клумби, а річки – на чисті струмки. Наступного дня вони дісталися до крихітного містечка, яке здалося Гуліверові іграшковим. У центральній вежі зібралися важливі особи. Один із них, ймовірно, імператор, звернувся до бранця з промовою. Гулівер, який знав багато мов, нічого не зрозумів, але виразно розібрав слово «Ліліпутія» і здогадався, що це і є назва тієї дивовижної країни, до якої він потрапив. Біля центральної вежі стояв старовинний храм, що вважався найбільшим у всій державі. У цій будівлі і вирішили оселити Гулівера. Головні північні двері були достатньо великими, тож він міг вільно пролізти крізь них. Ковалі прикували бранця до стіни, одягнувши йому на ногу безліч ланцюжків. 2 тижні Гуліверу доводилося спати просто на землі, поки за наказом імператора для нього виготовили постіль. На возах привезли 600 матраців, 150 штук їх зшили докупи, зробивши один, що підходив Гуліверу і довжиною, і шириною. 4 такі матраци було покладено один на один. За таким самим розрахунком було пошито простирадло і ковдри, досить пристойні, як для людини, яка стільки часу поневірялася без постелі. З міркувань безпеки жителів Ліліпутії імператор наказав обшукати Гулівера. У його кишенях виявили пістолет, годинник, ніж, гребінець, монети і ще деякі речі. Імператор з цікавістю розглядав ці предмети. Йому сподобалася шабля, одним змахом якої Гулівер зрубав цілий гай маленьких дерев, чим неабияк вразив монарха. Імператор любив зброю, і йому відразу захотілося дізнатися, як стріляють із пістолета. Попередивши імператора, щоб він не злякався, Гулівер вистрілив у повітря. Це справило враження куди більше, ніж шабля. Сотні людей попадали, наче мертві, і навіть імператор, хоч і втримався на ногах, довгенько не міг прийти до пам'яті.
Добродушність і гарна поведінка Гуллівера так вплинули на імператора та його двір, а також на армію та народ в цілому, що Гулліверу надали свободу. Щоправда, Гулліверу було заборонено прогулюватися луками і полями, аби не витоптати їх, а під час прогулянок він був зобов'язаний уважно дивитися собі під ноги, аби не роздавити кого-небудь із жителів, а також їх коров, овець, собак та іншу живність. Ліліпути називали Гуллівера «людина-гора» і приносили кошики з їжею. Іноді Гуллівер лягав долі і дозволяв 5-6 чоловікам танцювати на його долоні. Кінець кінцем хлопчики та дівчатка насмілилися гуляти в піжмурки в його волоссі. Гуллівер добре підучився їхньої мови і міг уже розуміти їх та розмовляти з ними. Невдовзі Гуллівер дізнався, чому імператор так цікавився його зброєю. Виявилося, що ліліпути давно воювали із жителями острова Блефуску. А приводом до війни стала така подія. З прадавніх часів у ліліпутів було прийнято розбивати варені яйця з тупого кінця. Одначе, коли дід теперішнього імператора, будучи ще хлопчиком, за сніданком урізав собі пальця шкаралупкою, розбивши яйце з тупого кінця, його батько видав закон, щоб усі під страхом найсуворішої кари розбивали яйця тільки з гострого кінця. З того часу все населення Ліліпутії розділилося на два табори – тупоконечників і гостроконечників. Тупоконечники не захотіли підкоритися наказу імператора і піднімали повстання. Монархи ж Блефуску розпалювали і підтримували ці повстання і переховували повстанців на своїй території. З тих пір між Ліліпутією і Блефуску йде безперервна війна. Якось імператор проводив з міністрами військову нараду і послав за Гуллівером гінця. Увійти до зали Гуллівер, звісно, не міг, тож засідання перенесли на Палацову площу. Розвідники повідомили, що ворожий флот Блефуску ось-ось зчинить напад на Ліліпутію. Імператор попросив Гуллівера про допомогу. Гуллівер погодився, але висунув дві умови – не чинити блефускуанцям шкоди, а після завершення воєнних дій ліліпути допомагають йому повернутися до Англії. Імператор пообіцяв виконати ці умови та дав своє імператорське слово. Після військової ради Гуллівер вирушив на берег і став розглядати ворожий флот у підзорну трубу, яка зберігалася у нього в таємній кишені. Виявилося, що у блефускуанців лише 50 військових кораблів. Повернувшись додому, він сплів 50 міцних канатів і причепив до їхніх кінців гачки. Потім він повернувся до моря і швидко досяг острова Блефуску. Там він зачепив кораблі гачками і потяг їх до берегів Ліліпутії. Імператор Ліліпутії та весь двір стояли на березі і дивилися в той бік, куди плив Гуллівер.
Раптом вони побачили вдалині ворожі кораблі, які рухалися до них у повному бойовому спорядженні. Гуллівера вони не помітили, бо він по вуха поринув у воду. Імператор наказав трубити тривогу. Почувши звуки труби, Гуллівер підвівся з води, і всі ліліпути стали радісно вітати героя. Імператор щедро нагородив Гуллівера, але до Англії не відпустив, а натомість став прохати про те, щоб Гуллівер таким же чином привів йому решту ворожих кораблів і навіть захотів обернення імперії Блефуску на провінцію Ліліпутії. Тоді він став би володарем цього світу. Гуллівер рішуче відмовився. Він сам нещодавно випробував на собі, які важкі ланцюги неволі, і тому не може зважитися перетворити цілий народ на рабів. Цим він відвернув від себе добру волю імператора. На щастя, один із придворних попередив Гуллівера про небезпеку, що йому загрожує. За те, що Гуллівер відхилив прохання імператора, його хочуть осліпити. Гуллівер вирішив тікати з Ліліпутії. Вночі він пробрався в гавань, вибрав найбільший ліліпутський корабель, навантажив на нього свої речі, підняв якір і потяг корабель за собою у бік Блефуску. Незабаром Гуллівер дістався мети, ліг біля міської стіни і заснув. Вранці він постукав у ворота і попросив сповістити імператора про своє прибуття. «Обіцяю захистити вашу країну від ліліпутів», – сказав він, – «але ви маєте допомогти мені повернутися на батьківщину». Імператор Блефуску з радістю прийняв цю пропозицію. Коли правитель Ліліпутії дізнався від своїх розвідників, що Гуллівер перебуває в Блефуску, він поспішив укласти зі своїми сусідами мирну угоду. Якось, гуляючи островом, Гуллівер помітив у морі щось темне. Це був перекинутий човен. Гулліверу вдалося пригнати його до берега і витягти на сушу. Човен потребував серйозного ремонту. Гуллівер одразу ж взявся до роботи. Він проконопатив дно і борти човна, потім вирізав із найбільших дерев весла та щоглу. Коли все було готове, Гуллівер пішов до імператора, став перед ним на одне коліно і сказав, що скучив за своєю родиною і хоче скоріше вирушити в дорогу. Імператор умовляв його залишитися, але Гуллівер був непохитний. Почалися швидкі збори. Блефускуанці зарізали 300 корів, щоб змастити човен жиром. 500 чоловік під наглядом Гуллівера зробили два великі вітрила. Щоб вітрила вийшли досить міцні, вони взяли товсте полотно і простьобали його, склавши в 13 разів. Снасті, якірний і причальний канати Гуллівер зробив сам, скрутивши по 20 міцних мотузок найкращого гатунку. Замість якоря він пристосував великий камінь.
І ось настав довгоочікуваний день. Усі жителі Блефуску вийшли на берег провести людину гору. Свіжий вітер ударив у вітрило, і незабаром острів перетворився на маленьку точку на горизонті. Через деякий час човен огорнув густий туман. Блефуску зник, наче його ніколи й не було. Коли туман розвіявся, над човном закружляли чайки. Це були звичайнісінькі чайки, яких Гуллівер не раз бачив у себе на батьківщині. За кілька днів його підібрав англійський торговельний корабель. Незабаром Гуллівер прибув до Англії.